Привіт, Мувікон, да, відео давно не було. Але поки ви всі грали в Бравл Старс, я чогось не спав цілу ніч. Одним словом, да, якщо ви мене спитаєте, навіщо я не спав, е, я провіряв, скільки я максимально можу грати в Бравл Старс. А всього грав я чотири години двадцять хвилин. А якщо ти запитаєш, що я робив ще півночі, ну, дивився аніме. Аніме. Читав манхву. Найшов там Т Ц К. Коротше, ексклюзивний гайд, як не спати цілу ніч, получити звіздюлей від мами і указкою від зауча. Самий адекватний телеграм-канал тільки в Мувікона.